Ігор Безсонов. За межею. Олена, так звати мою знайому, працює в лікарні медсестрою. Рік тому вона перейшла на роботу до кабінету гіпербаричної оксигенації, а якщо по-простому, то до барокамери. Це такий саркофаг зі скляним дахом. Туди людину запихають, вона лежить там якийсь час і дихає киснем. Начебто і безвинна річ, але тут в Олени сталося таке. Загалом розповім по порядку. Прийшов на процедуру один пенсіонер. Час був близько першої години дня. По всій лікарні починалася тиха година. Олена пацієнта роздягла й веліла лягати. Опустила кришку, встановила апаратуру на потрібні показники, вимкнула. Самій робити нібито й нема чого, тому вона взяла книжку і сіла за свій стіл, що стоїть біля самих дверей. Через певний проміжок часу апарат запілікав, пора витягати пацієнта на світ Божий. Олена підійшла до барокамери і вже хотіла підняти кришку, як раптом помітила, що барокамера порожня, пацієнта в ній немає. Олена на кілька секунд заклякла, потім почала шукати пацієнта. З кабінету хворий піти не міг, вона сиділа біля самісіньких дверей, тож вийти непоміченим було нереально. Через вікно не втекти, перший поверх, вікна зачинені і на них грати. Олена пошукала у шафах, ніде нікого. Що залишалося робити? Викликати службу безпеки? За п'ять хвилин прийшов охоронець. Коротко Олена описала йому ситуацію. Нічого суттєвого він сказати не міг. Єдине це те, що пацієнт має бути ще в будівлі, бо тиха година триває, і всі двері назовні зачинені. Сторонніх людей також не впускають і не випускають, тож треба шукати. У наступні години було обстежено весь поверх, усі закутки, туалети, маніпуляційні, ніде пацієнта не було. Тоді вирішили шукати на інших поверхах та сповістити всіх працівників та пацієнтів навіть інших корпусів. Усю лікарню обшукали, але хворого так і не знайшли. Приїхали родичі, керівництво, поліція, ще якісь панове з якихось відомств. Олену розпитуваннями та звинуваченнями довели до серцевого нападу. Але цього чоловіка як лизень злизав, зник із кінцями. А о восьмій годині вечора у травматологічному відділенні лікарні сталася надзвичайна подія.
На пост медсестри прибіг хворий з виряченими очима і повідомив, що там, у гіпсовочній, хтось усередині кричить і ломиться назовні. Двері зачинені на ключ. Тож велике прохання до сестрички, щоб вона пішла і випустила того замкненого чоловіка, тому що він репетує вже хвилин двадцять і заважає всім у холі дивитися телевізор. І взагалі це негуманно хворих замикати в темних кабінетах, вони ж не у в'язниці. Ще цей хворий повідомив, що ввімкнув у гіпсовочній світло. Воно ззовні вмикається, бо дуже шкода чоловіка того. Медсестра спочатку нічого не зрозуміла. Гіпсовочна сьогодні не працювала взагалі, бо гіпсувати не було кого. Її навіть не відчиняли. Ключі он вони тут у неї в сейфі лежать, і вона їх нікому не давала. Побігла туди, а там і справді хтось репетує і ломиться так, що так і дивись, двері виб'є. Чого кричить, сестра не розібрала, тільки змогла зрозуміти, що йшлося про барокамеру. Відімкнути двері вона сама не ризикнула, терміново викликала охорону. Охоронці прибігли за хвилину, відімкнули двері ключем і виявили за нею пенсіонера. Він розповів, що пішов о першій годині дня на процедуру до барокамери і заснув там. Більше нічого не пам'ятає. Прокинувся тридцять хвилин тому на кушетці під ковдрою в цьому кабінеті у темряві. Як потрапив сюди, він не зрозумів сам, але своїми ногами точно не приходив. Ніхто в цій лікарні так і не зрозумів, що сталося. Як чоловік перемістився з одного кабінету до іншого, що знаходиться в іншому корпусі та на іншому поверсі, не інакше, як містика якась. І проспати з години до восьмої вечора це теж не кожен зможе. Спасибі, хоч не до іншої лікарні перемістився, а міг би взагалі до іншого міста чи країни. Тож багато чого ще в житті буває, що не підвладне нашому розумінню. Це все поки що там, за межею.